тринадцятирічний Андрій Булак у відділення дитячої онкогематології потрапив торік у листопаді. Коли дізнався про свій діагноз, каже, злякався.
Я не знав, що це таке. Якось плакав вічно, тиво, але потім з часом успокоївся і привик. Саме неприятніше то катетера ставити, але вже привик. Не переживати, боротися з тим, терпіти все, слухати лікарів, батьків.
Ірина Міндер у гематологічному відділенні з чотирирічним сином. У малого гострий лейкоз.
Дитина кашляла, ну і просто від звичайного сиропу ну, нічого не проходило. Ми звернулися до сімейного лікаря, нас направили на загальний аналіз крові. От, і аналіз був поганий. І тоді вже нас направили сюди. І слава Богу, що направили, ну, вовремя. І ми, ну, вчасно почали лікування.
У відділенні дитячої онкогематології Волинської обласної дитячої лікарні працює два онкологи та два дитячих гематологи. Лікують дітей за міжнародними протоколами, розказує лікарка Ганна Ситарук.
Є протоколи міжнародні, по яких ми ведемо дітей. Приблизно шістдесят днів перебувають в стаціонарі, коли ми робимо оті перші два великих блоки і решту вже далі вони можуть так приходити, їхати додому. Найчастіше в нас, якщо говорити про онкологію, це є лімфоми та лейкози. Вони складають від тридцяти семи до сорока п'яти відсотків від всіх онкологічних захворювань.
Виявити перші симптоми онкології вкрай важко, говорить онколог Юрій Лізаров.
Якщо батьки помітили, що дитина бліда, тобто погано їсть, неактивна, її щось турбує, є якісь утвори незрозумілої походження, яких раніше не було. Якщо дитина блює, якщо дитина захитується, тоді потрібно звертатися до лікаря.
У відділенні дитячої онкогематології обласної дитячої лікарні лікуються діти до вісімнадцяти років. Зараз у стаціонарі перебуває шістнадцять дітей, які отримують хіміотерапію, розповіла завідувачка відділення Яна Рижко.
За січень місяць ми маємо чотири нових випадки. За останній рік, на жаль, ми втратили шестеро діток, яких діагнози були поставлені відразу важкі форми. Попри те, що більшість, тридцять шість тих дітей, які виявлені, і в нас тридцять одужало. Тобто за останніх, ну, декілька років можна скласти відсотковому, що це так, як є п'ятдесят відсотків дітей видужують, а взагалом після п'яти років лікування, можливо, видужані дев'яносто п'ять.
Лікування дитячої онкології безплатне, розповідає лікарка Ірина Грабовська-Микитюк. Частину ліків, з її слів, закуповує держава, ще частиною препаратів допомагають благодійники.
Ми добре забезпечені апаратурою, але маємо проблему з тим, що в нас немає одного з апаратів, який обов'язково повинен бути в таких закладах, які лікують пацієнтів з онкогематологічними захворюваннями. Це препарат, який вимірює рівень метотрексату в сироватці крові. І він дозволяє проводити особливі такі важкі курси хіміотерапії. Мусимо наших пацієнтів для отримання ось цих великих доз метотрексату відправляти в інші заклади.
Алла Мацюк допомагає і дітям, і батькам пацієнтів давати раду емоціям. Вона психологиня онкогематологічного відділення.
Найважче – це коли дитина вперше чує діагноз свій. І на цьому етапі наша робота, мені здається, має найбільшу вагу, і вона потрібна для того, щоб можна було допомогти дитині справитись із її тривогами, з її переживаннями.
Засмучений, хвилюєшся, переживаєш, ночі не спиш. Наші діти вже коли в ремісії, то ми взагалі кайфуємо. Це заради цього варто жити і варто працювати в такій професії.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.